Okay, let's go.
Друзі, всім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі Сільський Трудяга. Чистимо сніг. Зима, сніг засипає, сьогодні знову йде сніг. Сьогодні у нас тринадцяте січня. Ну, відос може вийде на пару днів пізніше. Ну, то таке. Що хотів сказати. Тут у нас манітушка проїхала. Вулички он прочистила. Ось туди, бачите. Ось до батьків туди он. Не, бачите, нормально, вже і вулички почистили. Ось. Манітушка заїжджала. Тобто розгорнули, розчистили так. В принципі, нормально можна вже ходити. В принципі, це якби круто, бо ми тут чистили його з батьком, стежки прочищали, щоб вийти до дороги можна було. Так, ну що, до центральної дороги я пробився. Тут пробив. Тут зранку, видно, чистили. І тут такі були спресований сніг, він єле продовбав. Ну, зробив, щоб заходити нормально, чи якась машина буде їхати ось в цю колію, наприклад, от, щоб не було цього бугорка. Коротше, да, зранку якась техніка була, походу, розчистила. Ну, бо маршрутки їздять, автобуси там, якісь машини, хліб привозять там в магазин. По-любому, бачите, у нас навіть сонечко сьогодні трохи вон пробивається. Так що погодка шикарна. Так, ну зараз я одну прочистив ту сторону, зараз по цій колії йду обратно, коротше, та й, та й можна йти буде каву пити. Так що, друзі, така в нас зима. Працюємо далі. Ще скажу, чого розчищаю ці стежки. Не тільки якби для себе, а ще й для того, щоб люди могли виходити. Теж так само по хліб, там в магазин чи ще кудись, куди там потрібно. Так що отак от. Працюємо, як то кажуть, на благо народу українського і наших односельчан. Так що, друзі, такі то справи. Але гарно, да? Зима. Люблю зиму. Коли сніг є, так краса неймовірна. Ось, бачите? Дійсно круто. Так накидало сніжку добротно.
Так що дочищаємо, да йдемо пить каву, гріться. Коротше, тут була горка снігу, я розчистив на перехресті. Ось забрав цей трикутник, щоб краще було повертати сюди. Тут лаптик ще став, зараз я ще заберу. Коротше, та й буде нормально. Тут мені тушечка ще не залетіла, почистила. Це добре. Але от я що думаю, а, що можливо треба буде робити лопату на свій мототрактор. Правда, не знаю, як він без передка, чи буде гребти, чи ні, чи буде буксувати. Це вже інше питання. От. А ви напишіть в коментарях. Дійсно, лопата б не помішала. Дивлюсь, зараз тако, поки сніжок нападає, це там десять сантиметрів кожен день собі там, чи, наприклад, якщо сильний снігопад валить, то можна було б там зранку почистити і на вечір ще виїхати почистити. Ну, два рази на день. І було, в принципі, нормально. Підтримувати, так сказати, чистоту, ну, щоб дорога чиста була, почищена, і тоді буде легше. Бо якщо вже насипе там навалить цих кочугур, то вже потім воно як злежиться, це, ну, цей сніг, то вже, ну, тим більше своїм тракторцем я нічого не дам. Як я показував шортс, ви бачили, там, де чистив грейдер тоді. О, нормально, в одну сторону пройшов, зараз в другу сторону. Та й буде чітко. То він там далі забуксував, застряв. Коротше, там перемет був більше двох метрів. Так, ну, наскос, типу, поняв, там з поля ніби відкрита місцевість, дерев немає, нічого такого, там городи людські. І виходить, що з поля надуло там таке, що капець. Получається, що там такий перемет, і воно там злежалось на протязі там п'яти днів. Ну, грубо говоря, скажімо, тиждень. І все, і вже виходить, що грейдер там вже застряв. От, і він відкопався, коротше, там ще вийшов, там мужичок у себе чистив, ну якраз біля його хати там, помагав тому хлопцю откопати грейдера. Коротше, єлі він виїхав з того перемету, коротше, потім якось з розгону, але все-таки там з другого разу, чи там з якого, здається, пробився і далі почав чистити, там розгортати. У нас тут засипає, сьогодні знову не йде сніг. Ось, то я тут розчищаю, та я це ж думаю, що може лопату якусь треба зробити собі до тракторця. І можна було б на сторони тако виїжджати собі розгортати. Так що не знаю, але, мабуть, в цьому році вже не буду я робити, в принципі, бо тут це ще морози до мінус двадцяти трьох на цьому тижні, а далі вже з понеділка, здається, там передають, що вже має бути там плюс чотири там, чи плюс шість градусів, і воно буде все розставати. Тобто смислу зараз лопату вже робити, ну, таке. Але на наступний рік, я думаю, може і зробимо. Хоча та лопата по факту і треба там раз там, в п'ять-вісім років, чи там чи раз в десять років цей сніг там сипе. А так в основному зими були такі, що там якщо сніг випаде, то він або розставав, або мало було його. Тому треба подумати насчет лопати, чи треба, чи не треба, але якби була, то було б непогано, в принципі.
Так що таке. Будемо працювати далі, бо вже вечоріє, темніє. Це так хотів з вами поділитись такими своїми думками на рахунок лопати до тракторця. Так що ми над цим подумаємо питанням. Так що я пішов далі розчищати, бо там треба у батьків прочистити. Мені тушка там нагорнула, виходить, і там якраз у двір, де біля воріт треба розчистити, бо батька немає, а там мати сама з сестрою, то вони там не розчистять його. То зараз піду почищу, потім в себе тут почищу, та й піду додому. Вже таку роботу основну зробив там. Води там в хату приніс, там дров. От, в себе ще в дворі почищу трошки десь все. Головне не запускати, бо як насипе, то потім задовбуся його махати. Чистить свої лопати. <laughs> Ну, а ви напишіть, як така ідея. В принципі, вона то і треба, я ж кажу, раз там в п'ять-вісім років, але все одно, якби була, то було б непогано. Так що, друзі, працюємо далі. До речі, напишіть в коментарях, як там у вас погода. Чи йдуть сніги, чи вже перестали. Бо в нас вроді пару днів не було снігу, а це знов почало сипати. Так що якось так. Ну добре, працюємо далі. Дякую всім за увагу, дякую всім, хто зі мною, за вашу підтримку. Так що просили далі знімати відео, не уходить з Ютуба, то я думаю, щось будемо знімати. Там, можливо, якісь огляди. Ось, познімаємо, щось вам покажемо. Так що я думаю, що буде цікаво. Тому, хто ще не підписаний, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть свої коментарі. Ну що ж, а на цьому поки що все. До зустрічі в нових відео. Усім пока!